Рівенських пенсіонерів зі старими комуністичними транспарантами в руках прийшло пікетувати облдержадміністрацію не дуже багато. Як розповіли літні комуністи, у день колишнього свята Радянської Конституції вони прагнули привернути увагу представників влади до своїх проблем.
Нарушають Конституцію. У нас повинні автобуси їздити безоплатно пенсіонери, бо нам тільки вистачає після отримання пенсії, як ми заплатимо за квартплату, нам виходить тільки на повітря.
Нам віддайте те, що ми заробили, віддайте наші вклади, віддайте нам те, що ми мали, що ми мали, нашу пенсію, наше все нам віддайте, і тоді хай йдуть чорт твій матер.
Подивитися на пікетувальників вийшли з облдержадміністрації кілька начальників, але спілкуватися з лівими не стали. Не виникло бажання приєднатися до мітинговців і у працівниць тресту зеленого господарства, які неподалік перекопували клумби, хоча подумки прагнення комуністів деякі жінки розділяли.
Згідна, що треба режим поміняти. Бо так як я маю троє дітей і мені тут не платять в тресті, то це дуже даже біда велика.
Пікет за традицією завершився перераховуванням вимог до влади, які, втім, можна було почути і на інших подібних заходах лівих. Вони, як і раніше, хочуть повернення Радянського Союзу, який тепер, щоправда, називають по-іншому – Союз слов'янських держав. Ностальгічно згадуючи минуло, ліві розійшлися по домівках.